І тут я, може, теж повторюсь знову про чоловіка, але в мене формула вона вивелася, що тоді я чітко пам'ятаю, вона залишилась. Що коли я усвідомила це цілісне, я побачила, що це таке, відчула, то я сама собі, свої вертикалі, Богу, все світу сказала: ну, в принципі, можна і помирати. Все, я вже все зробила. І з цим відчуттям я досі і живу. Все, що немов було прожити, я вже прожила. В момент, коли відбулася екзистенційна зв'язка любові через пізнання іншої людини, як світу, і одночасно всього світу. І з тих пір я люблю світ і вірю людству, що без ним не сталося. Тільки за рахунок того, що відкрилася ця нитка любові до іншого, так що ти вже не можеш не вірити, і не любити всіх інших, крім одного іншого. Тому не можна зробити виділенку тільки до партнера або тільки до дитини.